Зубну щітку чаще міняти.
Е, флос взяти собі.
Флос — це зубна нитка.
Зубна нитка.
Я з ним не дружу.
Да, а треба. Бачите, бо в результаті потім такі порожнини.
А це типа із-за того, бо там е, їжа застряла.
Да, застряла їжа, зробив і пішов з контактного пункту карієс.
Ну добре, а д- як ти. Ну давай назад. Ну ти кажеш, типа, ось і тут карієс, а як ти тут між зубами зайдеш?
Да. Я знесу вам цю стіночку. Бачите, вона сіріє, ця стінка.
Угу, угу.
Це означає, що от я якщо заберу верхній шар емалі, то всередині буде карієс, тобто дентин розм'якшений буде. Я бачу, ну воно ж сіріє.
Ну, коротше, ти його все знімаєш, і ти тоді маєш доступ.
Ну, цей зубчик я не зачеплю.
А там він цілий, да, той другий?
Да, але все одно по жувальній поверхні цю пломбу буду знімати через, ну, бо вона тут вже не герметична.
Угу. Коротше, ти мені зараз весь зуб знімеш. Бо і тут він.
Ну, весь зуб не зніму.
А цей, це, що тут от таке от супер сіре, це, це ок.
Це запотіло.
А, це там добре.
Ну, тут да, тут просто запотіло так. Там Агнеса не скинула фотку, де було нормально видно.
Угу. Угу. Дякую за консультацію.